Оркестр Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова сьогодні виступав у Дубні 11 квітня. Концерт відбувся у міському будинку культури.
Ми з цим концертним виступом виступали в минулому році майже по всій Україні. Це понад 10 областей різних, від Львова і до Харкова об'їздили. Оновили трохи репертуару. В цьому році, можемо сказати, певні твори будуть і прем'єрою. Репертуар у нас сучасний буде, військово-патріотична тематика, народна тематика. Ну і те, що подобається молоді.
Дубенчани з нетерпінням очікували на концерт.
Ми сподіваємося, що нам дуже сподобається. Ми дуже любимо такі концерти.
Емоції переповнюють, ми не знаємо, що нас очікує, тому сподіваємося, що нам сподобається.
Сучасно.
Очікую тільки позитивних вражень, оскільки таке дійство відбувається в нас, на мою думку, досить рідко. Хотілося б побільше таких цікавих заходів.
Колектив Житомирського військового інституту є лауреатом та дипломантом міжнародних та всеукраїнських фестивалів. Зокрема, у Польщі, виступаючи разом із колективом з Дубна, дуетом Ольги Гладуненко та Іллі Гавриленка, отримали запрошення виступати і в нашому місті.
В Польщі в місті Бензин приймали участь в міжнародному фестивалі колядок та щедрівок, 30-му міжнародному фестивалі колядок та щедрівок. І ваш колектив Дубно зайняв перше місце, і наш колектив гран-при взяли. Так що ми представили Україну, і Україна забрала всі призові місця.
Оскільки колектив представляє Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова, у холі діяла виставка спецтехніки, зброї та військового спорядження для презентації спеціальностей цього навчального закладу, а присутніх познайомили із перевагами та перспективами навчання у цьому інституті.
В нашому військовому інституті є два випускових факультети. Це факультет технічних видів розвідки і факультет охорони державної таємниці, де, відповідно, на яких готують унікальним і єдиним, повторюсь, на всю Україну спеціальностям. Це радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, інформаційна боротьба, управління безпілотними літальними апаратами, управління космічними літальними апаратами, спецрадіозв'язок, сейсмічний контроль і психологічні операції.
До складу військового оркестру входять 23 професійних музиканта, і завдяки майстерності виконавців та оригінальному репертуару усі виступи принесли масу задоволення та позитивних емоцій.